В середньому утримання однієї собаки коштує від 1000 до 3000 гривень на місяць. Для кота трошки менше. Але суми все одно не маленькі, особливо якщо не планувати витрати заздалегідь. В цьому відео ми поговоримо, як подбати про вашого пухнастого друга без шкоди для гаманця. Усім привіт! Мене звати Сергій, ви на каналі БРІДЕР UA. З вас підписка, вподобайка, і ми починаємо. Перший крок – це облік. Записуйте всі витрати: корм, іграшки, засоби по догляду, візити до ветеринара. Це допоможе побачити, на чому можна заощадити, а що обов'язково залишити. Купуйте обдумано, шукайте акції, знижки, кешбеки. Велике пакування корму часто дешевше в перерахунку за кілограм. А ще не забувайте про програму лояльності в зоомагазинах. Хвороба – це не тільки стрес, але й великі витрати. Профілактика дешевше, регулярні вакцинації, обробки від бліх та кліщів, гігієна. І не забуваємо про візит до ветеринара, якщо щось турбує. Часто ми купуємо не те, що потрібно тварині, а те, що хочемо самі. Замість 5 мисочок краще купити одну, але з якісного матеріалу. Іноді менше краще, але з розумом. Також рекомендую розглянути придбання страхівки для вашого чотирилапого. Це може врятувати не тільки ваш бюджет, але й життя пухнастика. Фінансова грамотність – це іще один прояв турботи. Раціонально не означає скупо, це означає відповідально. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. До зустрічі у нових відео.